Всім добрий день! Це відео про один із найуніверсальніших сортів тютюну Вірджинія, який вважається базовим для багатьох тютюнових сумішей. Трохи про цей сорт я вже розповідала у своєму відео про агротехніку вирощування тютюну. А зараз я вирішила зробити невелике відео саме про Вірджинію, бо сорт дуже цікавий. Висота рослини може бути до 2 метрів. Діаметр стебла 4-5 см, дуже потужна рослина з великим листям. Зараз на початку серпня я вдруге збираю листя. За два рази я зняла близько 10 листків з кожної рослини. Звичайно, з кожним ярусом величина листа зменшуватиметься. Але поки листя ще велике, до 60 см. Для порівняння у сорту Дюбек, який я теж вирощую, листя дрібне довжиною 15-25 см, а у Вірджинії 60-65. Дуже вражає. Зазвичай вважають, що технічно придатного листя з цього сорту можна зібрати до 30 штук. Зараз початок серпня. Не думаю, що зберемо стільки, але подивимося, яка погода буде на початку вересня. Чим цікавий цей сорт? Дуже невибагливий у вирощуванні. Цього року трошки загальмувалося зростання після висадки розсади у відкритий ґрунт, бо погода була нестійка, то дуже спекотно, то дуже холодні ночі. Все одно ми вирішили нічим не годувати тютюн, тому що посадили його на грядці, де минулого року вирощували горох. Але поливаємо регулярно. Ми вирощуємо тютюн на агроволокні, схема посадки 50 на 50 см. Це менше, ніж рекомендують для цього сорту 50 на 70. Але судячи з розміру листя, рослинам всього вистачає. Зазвичай при вирощуванні на агроволокні поливати можна не дуже часто, воно добре затримує вологу. Але у липні були аномально високі температури, на ґрунті до 70, тому поливали і продовжуємо поливати два рази на тиждень. Ще треба зазначити, що сорт Вірджинія досить стійкий і до хвороб, і до шкідників. І це дуже добре, не потрібні обробки. У липні кілька разів був дуже сильний дощ із ураганним вітром. На городі не всі рослини витримали. Наприклад, поламала багато кукурудзи. Але тютюн витримав усе чудово. Єдине листя дуже брудне після цього. Довелося не просто мити його, а й зубною щіткою. Тому що лист бархатистий, ще й липкий, і бруд причепився дуже добре. Ось 3-4 листи помила і така брудна вода після них. Ну а далі після збирання все як завжди. Листя нанизую на капронову нитку за допомогою циганської голки. Проколюю у верхній частині центральної жилки. Листя важке, але якщо нанизувати так, то не обірветься.
Ну і поки все, кілька тижнів воно висихатиме. До речі, коли листя цього сорту починає підсихати, спочатку воно набуває красивого світло-лимонного кольору, дуже мені подобається. Не знаю, який тютюн сорту Вірджинія на смак, але вирощувати його просто, збирати приємно. А на сьогодні все. Хороших вам урожаїв!